Вітаю! Я Наталія Кондратенко, практичний психолог, коуч, військовий, кризовий психолог та консультант з питань залежностей. Продовжуючи тему спілкування із військовими, сьогодні хочу розкрити тему тригерів. Що це таке тригер, як він працює і як убезпечити себе та своїх рідних від наслідків такого явища. Отже, тригери – це нагадування через наші органи чуття. Вони спричиняють хворобливі спогади або певні симптоми. Якщо людина пережила травматичну подію, то, ймовірно, пам'ятає звуки, запахи чи візуальні образи, пов'язані із цим досвідом. Коли вона зіштовхується з чуттєвими нагадуваннями, відомими як тригери, то може відчувати тривогу, неспокій, паніку. Тригери можуть бути різноманітними – від відчиненого вікна до запаху парфумів або гучного голосу. Наприклад, тригери, які зараз можна відчувати: грім, він нагадує вибухи, гучний звук мотоцикла нагадує повітряну тривогу або політ дрону, короткі удари, які нагадують постріли, запах гару сам по собі є тригерним моментом. Іноді тригерами можуть бути певні враження, наприклад, пуста вулиця, <clears throat> бо нагадує перший день війни, приміщення, де перебували у стані тривоги. Отже, тригер від англійського тригер – пусковий механізм, що повертає людину назад до пережитих подій. Діють вони як кнопки, які включають сигналізацію нашого тіла. Коли одна з них натиснута, мозок переходить в режим небезпеки, з'являється страх, серце колотиться, ми переживаємо травму знову. Небезпечними є травматичні тригери, які раптово викликають страх, паніку, апатію. Травматичні спогади наш мозок зберігає окремо від звичайних і використовує їх як засіб попередження від загрози. Коли травма не повністю оброблена, мозок діє так, ніби первісна загроза все ще присутня, навіть через місяці або навіть через роки після того, як сталася ця подія. Сам по собі тригер, він не шкідливий, але вони змушують наш організм реагувати так, ніби небезпека поруч. Внутрішні тригери охоплюють те, що ми відчуваємо всередині свого тіла, думки та емоції, те, як ми почувалися під час травматичної події, тілесні відчуття, наприклад, сильне серцебиття або виділення поту. І зовнішні тригери – це ситуації, люди або місця, що знаходяться поза тілом і розумом, які нагадують про травматичну подію. Отже, тригери – це реакція на подразники та результат минулої травми. Відповіді на тригери унікальні для кожної людини. Тригерами можуть бути люди, наприклад, чиясь зачіска або борода, або очі, схожі на когось із минулого. Тригерами можуть бути речі, будь-який предмет, який нагадує травму, наприклад, іграшка, яка лежала на вулиці, коли люди виїжджали, і така ж сама іграшка побачена зараз. Запахи, дим, парфуми. Наприклад, хтось, хто пережив пожежу, може тривожитися від запаху диму під час барбекю. Місця. Повернення на місце травми дуже часто є тригером. Навіть темний коридор чи вузьке місце може бути достатнім, щоб викликати таку реакцію. Телевізійні новини – це фільми, в яких є подібні ситуації, це звуки, конкретні шуми, голоси, можуть повернути нас назад у травму. Наприклад, побачений палаючий автомобіль може нагадувати про стрілянину або розривання снарядів. Смак чогось, наприклад, алкоголю, теж може бути тригером і нагадувати про травматичну подію. Тригером може бути ситуація, наприклад, застряг в ліфті або коли роблять МРТ. Це може нагадувати ветеранам або постраждалій особі про почуття пастки після аварії машини чи танка. Річниці. Дуже часто річниці нагадують про пережиті події, про втраченого товариша або збиту машину чи літак. Слова. Читати чи чути певні слова, наприклад, вперед, лягай, вогонь, падай. Вони теж можуть бути тригерами. Тригери можуть бути не тільки негативними, вони бувають і позитивні, і нейтральні. Кожна людина може мати свої індивідуальні тригери, пов'язані із своїм досвідом та обставинами. Тригери можуть сильно впливати на життя людини. Вони можуть викликати емоційні реакції, такі як страх, тривога, радість чи сум, спогади, пов'язані з минулим досвідом. Якщо людина не вміє керувати своїми Реакціями на тригери, це може призвести до негативних наслідків і впливу на її життя. Наприклад, тригери можуть спровокувати у людини психічні розлади, такі як ПТСР, або тривожні розлади, психосоматичні захворювання. Тригери також можуть призвести до небажаних поведінкових реакцій, таких як ненажерливість, зловживання алкоголем або наркотиками, до насильства, до аб'юзу. Однак, якщо людина навчиться розпізнавати свої тригери та розвивати стратегії управління ними, то вона може покращити якість свого життя. Наприклад, медитація, спорт, інші методи управління стресом можуть допомогти людині справлятися з тригерами та контролювати свої реакції. Контролювати свої реакції і придушувати свої реакції або емоції – це не одне і те ж саме. Контроль має на увазі під собою чітке розуміння того, що саме відбувається, які у цього явища причини і що потрібно робити, щоб змінити ситуацію. Перше – це навичка запобігання вибуху. Завжди краще попередити ситуацію, ніж боротися з її наслідками. Необхідно привчити своє тіло спокійно реагувати на ситуації, які виходять за рамки вашого розуміння. Друге, це може бути можливість володіти собою, коли тіло вже відреагувало на щось, що вас чіпляє. Коли ви вже відчули гнів, образу, страх, розчарування або ревнощі, знову ж таки, з цими можна боротися без насильства над собою, без придушення емоцій. Те, як ми реагуємо на ту чи іншу ситуацію, залежить від нашого уявлення про світ, від нашого досвіду реагування. А у кожної людини картина світу різна. І складається вона з сімейних традицій, особливостей виховання, моделей поведінки батьків, із особистого досвіду, із широти кругозору, освіти, різних звичок, національних звичаїв і навіть політичних поглядів. Саме картина сприйняття світу формує у нас очікування про те, як повинні поводитися ми та оточуючі. І коли наші очікування не виправдовуються, ми відчуваємо стрес. Виробляється організмом гормон кортизол, серце починає битися частіше, тиск скаче, і мислити тверезо ми вже не можемо.
Сильні емоції на певну ситуацію, слова чи події завжди запускаються тригери. Є якісь крапки, які нас просто розривають. Так, як картина світу у всіх різна, то і тригери у всіх різні. Одна людина спокійно їсть підняти із землі яблуко чи грушу, а інша не може взяти нічого в рот, заздалегідь не вимивши водою чи не обробивши антисептиком. Одна людина спокійно пливе на глибину, а інша боїться зайти у воду. Ми не можемо попередити появу тригерів, але давайте вчитись їх відслідковувати. Наприклад, є слова, події, які вже декілька разів заводили вас чи вашого партнера. Ви знаєте про це і можете обмежити їх появу. В ситуації спілкування з військовими вам прийдеться запам'ятовувати і за себе, і за свого партнера. Намагайтеся не повторювати, обходьте гострі кути, не провокуйте спалахи гніву, істерик чи інших реакцій, які можуть виникнути на цей тригер. Це дозволяє прогнозувати свою реакцію і реакцію вашого партнера на різні типи стресу. Шукайте закономірності в ситуаціях, в яких ви чи партнер взриваєтеся. На що вони схожі? З чим асоціюються? У яких випадках ви відчуваєте щось подібне? Знаючи свої місця слабкі і слабкі місця вашого партнера, ви можете швидше зорієнтуватися в кризовій ситуації і розрулити ситуацію, вирішивши питання без напруження і зайвих пристрастей. Висказуйте свій негатив, не тримайте його в собі, але використовуйте займенник я, займенники я, мені, мене. Таким чином ви не будете звинувачувати когось, а розкажете про свої власні емоції і почуття. Називайте прямо. Я злюсь, мене це дратує, мені боляче, мені неприємно, я розчарована. І слухайте своє тіло, воно теж дає підказку. В мене прям ком у горлі, в мене опускаються руки. Яке полегшення, прям гора з плечей. У народу є такі прислів'я, є такі приказки, і вони також слугують підказки, вони не просто так виникли. Це досвід багаторічний і досвід багатьох поколінь.
Було б, звичайно, добре завести щоденник і записувати в нього ваші відчуття, особливо коли засмучені або тривожитесь чи агресуєте. Те ж саме можна зробити, щоб спостерігати за поведінкою вашого партнера чи друга. Така вправа допоможе зрозуміти особистісні кордони, яку тему не можна піднімати, що не потрібно дивитись по телевізору і присутність кого потрібно обмежити в вашому житті. І це не про якихось там забаганки, а це про повагу і увагу до вашого партнера, до людини, яка повернулась із фронту. Те, що ветерани пережили на фронті, вимагає нашого розуміння, терпіння і допомоги, щоб була можливість екологічно, обережно адаптувати людину у мирне життя. Просто давайте допоможемо в цьому процесі і не будемо створювати зайві тригери. При появі негативних емоцій не потрібно їх заганяти назад у тіло, а допоможіть екологічно вивільнити знову-таки через «я». Я помітила, що ти нервуєшся, сердишся, злишся. Що не так? Переспрямовуйте негативну енергію у фізичне навантаження. До речі, це є приводом тим самим приводом нарешті зайнятися і собою, і разом з вашим партнером піти в спортивний зал або пройтися пішою, зробити пішу прогулянку, врешті-решт, нехай нарубає дров десь чи сходить у тренажерний зал. Такі процедури не будуть сприяти накопиченню негативу, а навпаки, вивільненню, чищенню від зайвих негативних гормонів, оскільки якщо вони накопичуються, то це шкода для організму. Врешті-решт можна мати такий спосіб, як старі газети. Їх можна просто рвати на дрібні шматочки або побитись подушками, буде і весело, і корисно. Вибір за вами, як полегшити цей негативний стан. Фізичні вправи – це контрольований вибух для тіла. Гарна можливість дати вихід негативній енергії. Але так, щоб ніхто не постраждав. Щоб не виникало ефекту переповненого ковшину, Потрібно його вчасно очищувати, звільняти. А оскільки негативна енергія має властивість накопичуватись, збільшуватись, як сніжний ком, то цьому треба робити профілактику. Якщо не давати вихід негативним емоціям, можливий їх рух до психосоматичних розладів. Якщо, наприклад, людина весь час стримує в собі негатив, це можна призвести до якихось розладів вашого організму. Врешті-решт, не забувайте про такий спосіб вивільнення негативу і заспокоєння, як дихальні практики. Їх сила селена, їх безліч. І це і глибоке дихання через живіт. Вдих, можна поставити руки прямо на живіт, вдихнути, видихнути. Вдихнути, живіт відчуваємо, як розширяється, і видихнути. Або 4 на 4. Вдих на 4 секунди, затримуємо на 4, на 4 видихаємо і знов затримуємо. Або такий спосіб, як квітка-свічка. Через ніс глибоко вдихаємо, ніби нюхаємо квітку, а потім видихаємо через рот, ніби гасимо свічку. Коли співрозмовник вас розлютив, візьміть паузу, вийдіть із кімнати, порахуйте до 10. А дрібними ковточками можна попити воду, краще, якщо вона буде тепла. А взагалі намагайтеся уникнути конфлікту, бо завжди краще попередити, ніж потім склеювати те, що розбилось. Вимкнути емоції, особливо базові, такі як страх, агресію, смуток, просто неможливо. Ці емоції закладені в нас на інстинктивному рівні, як основа виживання. І багато разів вони рятували життя нашим бійцям на фронті. Але робота над собою, ведення щоденника, тілесні практики, рефлексія, спорт допомагають знизити градус напруження емоцій, натренувати наші реакції на стреси. При спілкуванні з військовими необхідно врахувати, що будь-що може бути тригером і стати причиною негативної реакції. Наше з вами завдання – зрозуміти і убезпечити стосунки із рідними та знайомими.
Наші знання допоможуть в адаптації нашим друзям і рідним. Це все, що я хотіла сказати сьогодні. Отже, тримаймося, ми переможемо. На все добре. До побачення.